В ефірі черговий випуск новин регіону, і сьогодні ми розповімо про головні події останнього передвихідного дня тижня. В студії Олена Данилюк, вітаю і насамперед короткий перелік головних тем випуску. Напередодні сумної річниці аварії на ЧАЕС на Прикарпатті вшановували пам'ять жертв техногенної катастрофи. Де знайти притулок у випадку надзвичайних ситуацій, з'ясовували депутати обласної ради. На Снятинщині триває боротьба за дороги. Активісти хочуть бачити їх якісними і проїзними. 24 квітня в Івано-Франківську біля пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття відбулося віче реквієм на вшанування жертв Чорнобильської трагедії. У пам'ятному заході взяли участь чорнобильці, представники духовенства, влади, області та міста, а також громадськості.
З нагоди 29-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС на віче реквієм в Івано-Франківську, аби помолитись за усіма загиблими в результаті техногенної катастрофи, прийшли представники влади, ліквідатори катастрофи, сім'ї загиблих, школярі та мешканці міста. Надія Кайдач розповідає, наразі в області налічується близько 10 тисяч чорнобильців усіх ступенів. Жінка каже, хотілося, аби фінансування для них було кращим, адже дуже багато є онкохворих, чиє лікування є дороговартісним.
Хотілося б нам, щоб все-таки медичне забезпечення було краще. Ну, це все залежить не стільки від цієї влади, яка тут у місті, а здебільшого від того, який бюджет і скільки виділяється коштів на лікування. Тому що ми контроль ведемо, дійсно, що коштів недостатньо. Особливо турбує нас з цього питання це хворі, онкохворі.
Самі ліквідатори про ті часи згадують зі сльозами на очах. Кажуть, тоді кожен виконував свою роботу, віддавав своє здоров'я, а хтось й життя.
Ми зібралися, щоб відзначити 29-ті роковини Чорнобильської катастрофи. Згадати всіх тих, хто загинув, хто віддав своє життя, здоров'я для того, щоб спасти Україну і світ від радіації, від загрози.
Були ми там, обслуговували населення, їздили по селах, їздили, навіть возили людей в радіаційний центр на обслідування. Відбули свій строк і приїхали додому. Всі хворіємо. До того часу ми всі хворі.
Після молебення були покладені квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. По закінченні віче для усіх його учасників в обласній філармонії відбувся концерт «Реквієм». Ольга Гриців, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
На Прикарпатті на даний час є більше 800 сховищ та захисних споруд, але у більшості з них не можна буде сховатися у разі надзвичайної ситуації. Лише невелика частина з них зможе захистити мешканців, решті ж доведеться ховатися у підвалах будинків. Що говорили з цього приводу на черговій сесії обласної ради, знає Ліліана Хомишин.
Ховатися у підвалах – єдиний спосіб порятунку на випадок надзвичайної ситуації. Депутати обласної ради висловили низку критичних зауважень щодо стану захисних споруд на Прикарпатті. Люди не знають, де ховатися. Сховища не прибрані, затоплені і вже давно не функціонують. У багатоповерхівках чи приватних будинках ховатися може бути навіть небезпечніше, ніж на вулиці.
Підвали у приватних будинках, а у нас переважно сільська місцевість, вони не обладнані додатковим виходом. Відповідно, коли, не дай Боже, впала бомба, так, то ти вже не вилізеш з того підвалу.
Надзвичайники пояснюють, привести сховища до належного стану не мають за що. У всьому винен час, який їх і зруйнував. Щоб підтримувати сховища протягом років, потрібні були гроші, які на це не виділялись.
За останні 10, 15, 20 років ні одної копійки не виділялося ні на будівництво, ні на обслуговування, ні на утримання. Підприємства, які утримують споруди, вони збанкрутіли.
Але таке пояснення народних обранців не влаштувало. Вони кажуть, прибрати сховища можна із мінімальними затратами.
Підвали бомбосховища навіть повиносило то сміття, не почистило. Тобто для того, куди бюджетних коштів не потрібно, де місцева громада, місцеве керівництво, жертви місцеві, могло би винести там ту трухлядь, яка є, починити ту трубу, занести якісь баняки, стакани одноразові в упаковках, щоб люди, які там будуть, щоб мало хоч щось купити.
Я розумію, нема коштів, розумію, нема іншого, але зрозумійте єдине, проводити навчання, проводити приближені до бойових дій, це треба робити. Не прийти провіряти, для галочки ми пишемо документи, папку перевірили. Та сьогодні ми маємо вчити людей, вчити.
Стан захисних споруд цивільного значення депутати визнали незадовільним. Відтепер обласна рада і облдержадміністрація візьмуть під контроль впорядкування сховищ. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
У Снятині розпочалася чергова битва за дороги. Наразі дії зводяться до блокування провідних шляхів. Як усе відбувалося, знають наші журналісти.
У Снятині місцеві активісти перекрили трасу на Чернівці. Вони протестують проти намірів влади урізати кошти на ремонт доріг.
Ми, гуцули, приїхали з Верховини, тому що ми бачимо, що так нічого в цій державі не робиться. І так виходить, що вони тягнуть ці кошти для того, щоб потім перед виборами, тиждень, 2 місяці перед виборами починають робити дороги, і потім як прекрасно говорять, що блоки, партії роблять дороги, голосуйте за нас, бо бачите, які ми добрі.
Акція попереджувальна, яку сьогодні влаштували у Снятині, буде тривати через декілька днів, ще раз повториться, доки нас не почує Київ, область і наш район.
Поки дороги у нас у державі, а особливо наша траса міжнародного значення не буде зроблена, ми знову вийдемо на таку акцію.
Автошлях блокується на межі двох областей, проте активісти налаштовані рішуче та заявляють про готовність подальшого блокування доріг Гуцульщини та Покуття.
Уряд знову нас не бачить та не чує. Дороги, які підпадають під фінансування, проходять територію наших районів та перебувають вкрай незадовільному технічному стані, але кошти на них уряд не планує виділяти. Тому ми вимагаємо такого розподілу коштів, який передбачає розподіл бюджетних коштів на дороги, зазначені в бюджетній програмі пропорційно їх протяжності по територіям областей.
Зокрема, протестувальники вважають, що влада не знаходить коштів на дорогу П-24, яка за попередньою інформацією взагалі не буде ремонтуватися.
Ми виконавча гілка влади, ми працюємо з тим, чим нам доводять. Ми єдине, що можемо відповідати за якість виконання робіт і за нерозкрадання коштів. А тут, давайте я договорю, щоб це. І тут, якщо вже будуть кошти, і ми вже будемо разом спільно з громадськістю контролювати, як вони робляться. У нас є приклад дороги набережної Франківської, як ми зробили, разом спільно з громадськістю. Це не пусті слова, ми маємо факт, який вже ми зробили в Івано-Франківську. У нас є три джерела фінансування, за якими можна фінансувати дороги державного значення. Це цих 700 мільйонів, потім кредитні кошти нашу область 159 і ще є 60 тисяч і 60 тисяч євро, які там залишок відсотковий лишилось, коли було євро 2012.
Це нічого для доріг.
Це нічого, у нас більше грошей нема. У нас більше грошей не буде.
Акція, яку провели у Снятині, має попереджувальний характер. Якщо на звернення людей влада не відреагує, то через 2 тижні центральні шляхи будуть перекриті по всій Івано-Франківській області. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.
Вранці 24 квітня у продовольчому магазині в одному із сіл Надвірнянського району пролунав вибух. На місце події одразу виїхала наша знімальна група, тож маємо змогу дізнатися, чи є постраждалі і яких пошкоджень зазнав об'єкт, у якому трапилась надзвичайна пригода.
Про нічну подію в селі Мозолівка нагадує дірка у будівлі та значна кількість правоохоронців, які працюють на місці інциденту. В результаті вибуху було пошкоджено вікно та частково стіну. Власники закладу кажуть, що напередодні їм надходили погрози.
Погрожував, їздив тут постійно, заходив в магазин, хоча йому не дозволено було сюди заходити. Він пообіцяв, що він заходити більше не буде, тільки шукає нагоди, щоб нікого не було або що, і зразу заходить в магазин і з такою ухмилкою, єхидною усмішкою, то невістку дістає, то вона деколи мене заміняє. То погрожує через своїх дружків. Вночі, в першій годині люди чули звук, що хтось підкинув, закинув бомбу, гранату на підвіконник в магазин.
І вирвало все, от бачите самі наслідки. <clears throat> Вирвало ляди залізні, вікно повністю вилетіло, і всередині там я ще не бачила, що пошкоджено.
Вночі чули вибух і сусіди. Пані Магдалина, яка живе через дорогу від магазину, розповідає, як пізно ввечері потужний вибух розбудив її. Жінка живе сама, тому вийти на вулицю не наважилась. Вже зранку побачила, що сталося.
Спала, правда, бо трошки, бо копаю он декілька роботу в городі. І це, чую зрив. Я дуже навгата моя сестресла, я сі дуже напудлила, бо я сама живу в хаті. Я, ви знаєте, засвітила світло у одній кімнаті, у другій, у третій пішла. Ні, дивлюся, бо в мене подвійні вікна утім. Думаю, що я, ні, вікна цілі. Тут уже не раз було такого всякого. Мені в очах, ви знаєте, що я все тут вижу, ти все знаю, ти все знаю. Але мене тут не інтересує.
Вибух спричинила ручна граната. Зранку на місці події працювали експерти вибухотехнічної служби. Збирали речові докази і частини вибухового пристрою. Інцидент стався в першій годині ночі, коли заклад був зачинений. На щастя, внаслідок вибуху не постраждали люди. Попередня основна версія правоохоронців – вибух з метою проникнення в приміщення для вчинення крадіжки. Наразі зареєстровано кримінальне провадження за статтею 194 «Умисне знищення та пошкодження майна» та статтею 263 частиною 1 «Незаконне зберігання та носіння зброї». Є підозрювані, ведеться відпрацювання головних версій слідства.
В Івано-Франківську затримано хмельничанина, підозрюваного у вчиненні низки крадіжок. Правоохоронці затримали зловмисника, коли він намагався збути викрадений телефон на місцевому ринку. Міліціонери мають підстави підозрювати заїжджого чоловіка у причетності до щонайменше 4 майнових посягань.
33-річний житель Хмельницька приїхав до обласного центру Прикарпаття на початку квітня та впродовж цього часу вчиняв крадіжки. Як правило, він проникав у приміщення офісів шляхом відважування вікон та викрадав різноманітну техніку.
Які саме речі ви винесли з даного магазину?
Ноутбук. Все.
Один ноутбук. Де ви намагалися його в подальшому реалізувати?
На місцевому ринку.
З'ясувалося, що затриманий вже має досвід кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Зараз йому знову оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
На даний час вилучена комп'ютерна техніка, мобільні телефони. На даний час проводяться слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу арешту. Підозрюваним у скоєнні даних злочинів міра покарання передбачається від 3 до 6 років.
Тим часом правоохоронці перевіряють причетність затриманого до інших злочинів як на Прикарпатті, так і на Хмельниччині. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.
У форматі неформальних зустрічей почалася підготовка до проведення в обласному центрі Прикарпаття конференції TEDx Івано-Франківськ. Цей захід уже вдруге відбуватиметься в Івано-Франківську. Подробиці далі.
Обласний центр Прикарпаття активно готується до другої конференції TEDx Івано-Франківськ 2015. Тема конференції «Від минулого до майбутнього». Допоки організаційні роботи тривають, потенційних учасників мотивують найрізноманітнішими відеороликами з інших TED-конференцій. Спочатку перегляд відео, а потім його активне обговорення. І все це має цікаву назву «Meet the TEDx». Такі короткі зустрічі, за словами організаторів, є хорошим мотиватором для кожної людини, адже з кожного відео можна почерпнути чимало цікавої та корисної інформації.
Meet the TEDx – це зустріч, яка буде проводитися кожного тижня до самого заходу. Орієнтується їх близько 10. Власне, орієнтована вона на популяризацію руху TEDx з основною ідеєю змінювати світ. Змінювати світ за допомогою власних думок, власних якихось нових розробок і робити його кращим.
Кожна зустріч матиме свою тему, в рамках якої презентуватиметься відео і відбуватиметься обговорення. Перша ж пройшла під назвою «Мрії та наші можливості». Дмитро Романюк переконаний, мріяти повинен кожен, але цього недостатньо. Робота над собою та максимум зусиль приведуть до бажаного результату.
Дуже часто ми є певними заручниками того, що ми чуємо прекрасні історії про людей, які одного разу вирішили щось зробити, їм це вдалося, і вони це зробили. Насправді цьому передує тяжка праця, цьому передує креативність, цьому передує самовдосконалення і робота над своїми проблемами та помилками.
На зустріч Meet the TEDx зібралось чимало людей. Багато з них знають про TED-конференції не зі слів знайомих чи друзів, а з власного досвіду. Марія каже, для неї це великий досвід та мотивація для самовдосконалення.
Я була учасником минулого TEDx, мені дуже сподобалося. Я подумала, що це буде непогано відчути це ще раз. І дуже багато друзів кажуть, що теж будуть приходити, тому раджу всім, щоб приходили і щось чули цікаве.
TEDx Івано-Франківськ 2015 відбудеться 13 червня. За словами організаторів, наразі ведеться активна підготовка до події. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
У рамках міжнародної програми «Бібліоміст», яка активно сприяє обміну досвідом, новітніми технологіями та використанню інтернету в бібліотечних установах, на Прикарпаття приїхали працівники бібліотек з різних регіонів України. Днями гостей приймали у Надвірнянському районі.
20-22 квітня відбувся навчально-професійний візит до бібліотек Івано-Франківської області 20 бібліотечних фахівців з Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Миколаївської, Київської, Донецької, Полтавської областей, які стали переможцями конкурсу програми «Бібліоміст» для публічних бібліотек, програма навчальних поїздок, вивчення досвіду провідних бібліотек України.
Обласна бібліотека отримала перемогу в конкурсі, який був оголошений міжнародною програмою «Бібліоміст» щодо обміну досвіду по своїй роботі щодо впровадження новітніх технологій, використання нових бібліотечних послуг саме завдяки інтернету, технічного оснащення.
В рамках програми візиту 21 квітня його учасники відвідали Тисменичанську, Цуцилівську сільські бібліотеки філії та Надвірнянську центральну районну бібліотеку. В Тисменичанах працівники бібліотеки Оксана Мельниченко та Галина Кушнірчук провели для колег оглядову екскурсію по бібліотеці, поспілкувались, поділились напрацюваннями. Директор ОНУП імені Івана Франка Людмила Бабій представила Надвірнянську ЦБС як одну із кращих в області. Начальник відділу культури Надвірнянської РДА Олександр Зварчук розповів про район, заклади сфери культури. Виконуюча обов'язки секретаря сільської ради Надія Зельман поінформувала про село, установи і організації, які тут функціонують. В Цуцилівському народному домі учасників навчального візиту великодніми гаївками та забавами вітав фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» районного будинку культури під орудою Олени Яченко, а заслужений артист України Сергій Орел порадував майстерною грою на скрипці.
Хочу щиро подякувати програмі «Бібліоміст» за таку можливість, що я сьогодні маю можливість зі своїми колегами відвідати творчу, співучу, гарні краї Івано-Франківщини, тому мене це сьогодні вражає.
Хочу сказати, що я все своє життя працюю у бібліотеках і подорожувала Україною, і знайомилася з роботою бібліотек України. Але у цьому краї, у такому щедрому, такому привітному краї, я вперше.
Я починаючий бібліотекар, я зараз здобуваю освіту і дуже рада, що в зв'язку з цією програмою я маю змогу навчитися і побачити. А вчитися у вас нам є чого дуже багато. Я на Івано-Франківщині вперше, я дуже вражена і я хочу побажати вам усім щастя і дуже-дуже нам всім багато натхнення. І я тепер для себе, як молодий спеціаліст, розумію, в яких напрямках нам теж центральну Україну нам треба розвивати. Дуже велике дякую за теплий-теплий прийом. Слава Україні!
У приміщенні Бурштинського енергетичного коледжу відбулася екуменічна святкова академія з нагоди 150-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького на тему «Великдень українського Мойсея». Прилучилися до духовного дійства наші кореспонденти.
Великдень українського Мойсея. Під такою назвою у Бурштинському енергетичному коледжі відбулася святкова академія, присвячена 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького, а передував їй молебень.
Діво премилосердно, непорочно зачата, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають.
У молебені взяли участь священики всіх конфесій, аби віддати шану митрополиту Андрею Шептицькому, якого ще називають українським Мойсеєм. Організатори кажуть, хотіли познайомити молодь з особистістю митрополита.
Рік митрополита Андрея Шептицького – це є знаменна дата для не тільки історії нашого народу, але й для церкви, безумовно, для молоді, яка пізнавала. Ми ставили мету перед собою. Сьогодні, організовуючи цей захід, ми хотіли показати молоді, показати людям, які десь і критично, можливо, відносилися до цієї постаті, воскресити митрополита по його записках, по його пастирських посланнях, по розмовах очевидців, яких залишилося досить мало.
Під час молебню відбулася святкова академія, на якій говорили про постать Шептицького, вихід Української греко-католицької церкви з підпілля та вибір чернечої долі.
Митрополит Андрей – це для мене незабутня постать. Я до нього молюся, може, 20 років, може, 25 і більше. Це ця особистість, котра була для мене наріжним каменем, щоб вибрати духовне покликання.
Головний рабин Прикарпаття розповів про допомогу Шептицького під час переслідування євреїв нацистами.
Дякуючи митрополиту Андрею, зокрема, ми маємо приклад, як має себе поводити людина. І митрополит Андрей своїм прикладом, як провідник своїх вірних, надав приклад і всім, як треба чинити.
Окремі події з життя митрополита продемонстрували у театральному дійстві.
Не відразу я зрозуміла покликання сина, та й батькові Іванові ще важче було охопити відвічне провидіння Боже для життя сина.
Нагадаємо, християнський світ в очікуванні беатифікації, тобто зарахування до лику блаженних митрополита Андрея Шептицького. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відкрили виставку картин художників, які змушують відвідувачів згадати часи Революції Гідності, відчути героїчну атмосферу революційних буднів. На виставці представлені роботи 14 художників з різних регіонів України.
Вогонь, кров, вбивство, згуртованість, підтримка і воля до перемоги. Саме це художники намагалися зобразити у своїх роботах. Кожен малював по-своєму. Киянин Андрій Набока перш за все хотів передати відчуття. Облич, каже, там не потрібно.
Бочки, вогонь, ноги, руки. Оце все, ці композиції, на мій погляд, вони не потребують ніяких облич, бо вся ця фактура виражає сама себе. І головним в цих роботах є вогонь.
Відвідувачу виставки більше всього припали до душі роботи івано-франківця Андрія Єфіменка. Він каже, картини пробирають до глибини душі.
Важко описати таке словами. Це, напевно, людина була на Майдані, пережила дуже багато. Тут і втрата дуже серйозна.
І як, мабуть, кожен небайдужий, це мені було близько. Майдан і те, що було потім після Майдану, люди, які згоріли в Іловайську. Ну, тут представлено, можна сказати, фрагменти з того, що відбувалося.
Більше 50 картин руками художників зі всієї України. Виставка триватиме до 10 травня. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж, після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Першого заступника міністра юстиції Наталію Севастьянову двічі допитало МВС. Чиновницю підозрюють у підробній люстраційній індульгенції для Ганни Ігнатенко, екс-заступника керівника столичного управління Державної фіскальної служби. Сама Севастьянова запевняє, документ не підписувала. Правоохоронці вилучили документи з оригіналами підпису, аби провести експертизу. Нагадаю, раніше відбулися обшуки в голови департаменту люстрації Мін'юсту Тетяни Козаченко та її заступника Дмитра Димова. Жінку також допитали у рамках розслідування факту підроблення листа. Козаченко ж розцінила дії міліції як тиск на неї у зв'язку з люстраційними перевірками керівництва МВС. Цю купу мотузок дівчата за кілька годин перетворюють на браслети виживання для бійців АТО. Єдиний чоловік у жіночому колективі Сашко запізнюється, приходить після уроків, каже, рукоділлю навчила мама.
Десь 6 браслетів зовсім не виходило, потім кидав, потім знову починав. Спочатку підколювало, але вже звик, я звик. До жіночого колективу треба звикнути.
Ксенія стежить, аби її майстрині все робили правильно.
Зайду так, посмотрю. Так, чья пайка? Я не поняла. Вы что, не понимаете, что это будет царапаться?
У рятівні браслети Люба вплітає молитву. Каже, звикнути до плетіння теж було непросто, а нині з одним виробом справляється за 6 хвилин.
На початку у всіх волдирі були такі на пальцях, потім мозолі, тепер уже руки настільки загрубіли, що абсолютно нічого цього не чувствують. Якщо ми за день сотню не сплели, вважайте, що день у нас не вдався.
Сашко теж не пасе задніх та з Любою змагатися в майстерні поки не наважується.
Ну, не так швидко, як у Люби, але десь хвилин за 15-20, може, роблю.
Майстринь зібрала Оксана, каже, ідею підглянула в інтернеті. Всього вже наплели понад 12 тисяч браслетів.
Дивлюсь, браслет виживання, вірьовочки, макраме, згадала, що колись там в школі щось там плели. Рекорду ми закупили на 20 браслетів.
Плели цілий тиждень.
Да.
Паракорд – це трос із нейлону. На кожен браслет використовують 3 метри. Ксенія показує, як правильно розпускати плетиво. Спочатку слід зламати застібку.
Освобождаем вот эту петельку с поломанной частью. И это все легким движением руки. Вот так вот это все вытягивается.
Волонтери жартують, рятувальному хендмейду придумали додаткове призначення для сепаратистів.
Используют их для вытягивания раненых. Это я сам лично наблюдал, когда хватается к бронежилету, привязывается скоба металлическая, разматывается шнур и вытаскивается раненый на расстоянии 2-3 метров. Вытаскивается ниточка вот нейлоновая вот эта, и зашивается свободно рана.
Они сразу закатывают глаза.
Можно их как наручники использовать, эти же браслеты. И ни одного сепаратиста. Жгут на шею наложить, да. Сепаратист.
Жанна їздить на передову лише з патріотичним манікюром та вбранням, каже, бійці у захваті.
Футболка — это, ну, вы ж бачите. Это хит сезона, все становятся, о, класс, все, мы победим. Ситуация, если раньше действительно.
Майстрині поспішають сплести нову партію рятівного хендмейду. Цього разу бійці замовили ще й декоративні браслети. У Кабміні кажуть, що їхня ініціатива допоможе оновити кадри у державних органах, адже за документом на всі державні посади обиратимуть тепер тільки переможців відкритих конкурсів. До того ж, чиновники не зможуть бути членами партії.
Коротко скажу. Давайте будемо відвертими. Дійсно, у нас на сьогодні немає в державі ні поваги, ні довіри до державних службовців. І нам треба терміново реформувати державну службу на основі кар'єрної державної служби, на основі залучення дійсно професійних людей, на основі відкритих конкурсів, надати рівний доступ всім громадянам України потрапляти на державну службу за допомогою їх фаховості та експертних знань, а не за політичними квотами там та за особистими симпатіями якихось інших державних службовців.
Парламент позбирався. Сьогодні парламент в дуже вульгарний спосіб ігнорує свою роботу.
Це є опір системи, який переходить рамки здорового глузду. І тому, шановні колеги, подзвоніть до своїх друзів, які сидять поруч з вами, і запитайте, де вони є сьогодні.
Студентів на фронт не забиратимуть. Президент підписав закон, який звільняє від військової служби за мобілізацією студентів, аспірантів та докторантів денної форми навчання, а вже призваних під час минулої мобілізації зі служби звільнять. Водночас у документі йдеться, що мобілізовані можуть продовжувати військову службу за власним бажанням.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. У неділю, як завжди, ми підіб'ємо підсумки тижня, а докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно ж, дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. І разом ми подолаємо усі труднощі і збудуємо потужну і квітучу Україну. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!